Більше 1 мільярду гривень не вистачає Миколаєву до кінця року. Така ситуація виникла через минулорічне вилучення з місцевих бюджетів ПДФО силовиків. Для Миколаєва проблема загострюється через обстріли, близькість фронту і зупинку великих підприємств, тому надходження від них скоротилися майже повністю. Стан справ в ефірі нашого каналу прокоментував секретар Миколаївської міськради Дмитро Фалько. Докладніше про це далі.
Коментуючи складну бюджетну ситуацію, що склалася у Миколаєві на кінець року, секретар Миколаївської міськради нагадав, що коріння її лежить у минулорічних рішеннях Кабміну та Верховної Ради про вилучення з місцевих бюджетів частини надходжень.
Це почалось з четвертого кварталу 2023 року, да, ПДФО силовиків, тобто це не тільки військові, це і Служба безпеки, це і поліція, це і надзвичайники наші, ці всі кошти були спрямовані до центрального державного бюджету, і таким чином у нас вже з 2023 року відбувається недофінансування міського бюджету.
Для Миколаєва таке рішення було особливо дошкульним ще й тому, що через повномасштабне вторгнення та щільні обстріли окупантів у місті призупинили роботу великі підприємства, а діяльність малого та середнього бізнесу також зазнала значних скорочень. За словами Дмитра Фалько, за цих умов відрахування від зарплат військових складали мало не 50% міського бюджету, а тому мали критично важливе значення.
Були певні перемовини з Міністерством фінансів, певна була там робота також і обласна військова адміністрація, якби вони підключались до цього питання, тобто певні субвенції, як то кажуть, для компенсації цих втрат ми отримали, але їх, звісно, недостатньо, суттєво недостатньо. І сьогодні ми бачимо, що там, ну просто, скажімо так, захищені статті, да, вони у нас недофінансовані, і ми бачимо, що у нас оця діра в бюджеті там в розмірі більше 1 мільярду гривень.
Секретар міськради вказує на певну унікальність Миколаєва, який завжди був надзвичайно мілітаризованим, і відрахування від зарплат військових традиційно складали значну частку міського бюджету, на відміну від інших міст, для яких вилучення ПДФО силовиків не мало таких карколомних наслідків.
Ми втратили там 46, майже 50% свого бюджету, а для них це там 7-8% їх бюджету. При цьому ми ближче знаходимося до лінії фронту. Відповідно, у нас, ми розуміємо, там підприємства не працюють сьогодні, які б могли наповнювати це, ну, заповнювати цю прогалину. А в них, наприклад, там ще й сьогодні там відбувається будівництво, там льють бетон, як то кажуть, і так далі, і наповнюється міський бюджет з цивільних підприємств. Да. Те ж саме, наприклад, якщо порівнювати з іншими обласними центрами, ну, в гіршому стані від нас тільки Херсонськ, ну, бо вони там сьогодні найближче, да, вони безпосередньо на передовій, але там, ну, знову ж таки, іншими джерелами наповнюється цей бюджет.
Отримати діру в бюджеті більш ніж в 1 мільярд гривень на фоні повномасштабної війни та ще й напередодні опалювального сезону є серйозним викликом, визнає секретар міськради. Вже наступного тижня депутати мають зібратися на чергову сесію, а бюджетні питання, вочевидь, будуть в центрі їхньої уваги. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».